Чоловік приходить влаштовуватися двірником в компанію Microsoft. У відділі кадрів йому задають питання, проводять тести і нарешті повідомляють. Вітаємо, ви прийняті. Залиште ваш емейл, ми повідомимо вас про графік роботи. Взагалі-то у мене навіть комп'ютера немає, зізнається чоловік, а емейл і поготів. На жаль, тоді ми не можемо працевлаштувати вас. Вас віртуально немає, а оперативний зв'язок з усіма співробітниками Microsoft по емейл. І узгодження ефективної командної роботи – ключове питання в нашій компанії. Нічого не вдієш. Людина йде і починає розмірковувати, а як можна заробити гроші на комп'ютер? У кишені всього $30. Він купує у фермера 10 кілограм яблук, виходить на жваву вулицю і продає смачні і корисні екопродукти. За кілька годин його стартовий капітал збільшується вдвічі, а через 6 годин в 10 разів. Тут він розуміє, що з такими темпами можна прожити і без роботодавця. Проходить час. Людина купує автомобіль. Відкриває спочатку маленький ларьок, потім магазин, а через 5 років він власник мережі супермаркетів. І ось він приходить застрахувати свій бізнес, а страховий агент просить його залишити свій емейл для вигідних пропозицій. Наш бізнесмен, як і багато років тому, відповідає, що немає у нього ні емейла, ні комп'ютера. Просто вражає, дивується страховик, такий величезний бізнес і навіть немає особистого комп'ютера. Чого б ви домоглися, якби він у вас був? На що бізнесмен відповідає: тоді я став би двірником компанії Microsoft. Мораль така: якщо у вас чогось немає, може вам це і не потрібно.